Хантер не повернувся. Утекти з В Д Н Г мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Стой, паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Ну нарешті. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду, дивися, нічого не забудь.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, перебежит на лед.
Прекрасна музика.
Вибач, Артеме, тут поки що зачинено, тільки вартові можуть пройти.
Де ти взагалі цей запис знайшов?
Довелося заплатити. Пробач, хлопче, поки що не можу тебе пропустити.
Ха, точно не пошкодуєш, що купив його.
Як мені це все допекло?
Добрий день, Артеме.
І чого я терплю? Казала мені мама триматися від тебе подалі, казала, що ти дебіл невдаха. Мамо, ти була права.
Е, твоя мамця тебе не чує там у пеклі, тому заціпся.
А хатку велику?
А коли повернеться мама, ми їй покажемо твій малюнок, і вона зрадіє. Скаже, що ти молодчина.
Добре, я намалюю. Тату, а коли мама вже повернеться?
Ох, дідько, насниться ж таке. Знову снилося, що я на поверхню потрапив.
Скоро повернеться. Обов'язково повернеться.
Слухай, годі вже розповідати мені ці жахіття, своїх вистачає.
Бачила б вона, як ти виріс.
Найближчі років п'ятдесят нам не загрожує піднятися нагору, тому спи спокійно, дорогий товаришу.
Ну от, а цей чоловік такий статечний обертається до мене і каже: дівчино, якби моя дружина готувала так, як ви, я був би найщасливішою людиною на землі. Ну, а я йому, що ж ваша дружина так не готує? А він мені, ну, взагалі-то я начебто не жонатий. О, скарб який. Ну, то давай уперед із піснею.
Усюди бруд якийсь. Неможливо просто. І люди брудні. Брехуни, лицеміри, зрадники суцільні.
Ти правий, хлопче, усюди бруд. Та й від тебе посмерджує.
Поглянь, ну хто тут такий чистюля?
Громадяни, найближчим часом на нашій станції відбудуться збори з питання створення військового союзу зі станцією Ризькою.
Та ти під ноги глянь, наслідив тут, а прибирати хто буде? От я тебе пипою в бруду тут
Ну я ж просив тебе нікуди не відходити.
За угодою, наші станції будуть також спільно діяти у питаннях торгівлі, зв'язку, ресурсів
Знаєш, як я за тебе хвилююся? Ніколи, ніколи більше не роби так.
Добре, тату.
тощо.
Вибач, я так більше не буду.
Та за що це?
А як же ж
Ось поглянь.
Усе найсвіжіше,
зазвичай прийнято
Давай, побігли.
підходь, обирай.
Піу, піу.
Вартові на дрезинах, авангард пішки йде попереду і перевіряє тунель.
Але то так. Без доброго автомата, вважай, немає солдата.
Доганяй, я перший вистрілив.
Такого захисту вистачить точно тема.
Щось ти не дуже цінуєш своє життя. Нічого, заощадиш на шоломі, витратишся на похорони.
Зброю на дрезинах і один казалися. І усе було нормально.
Гей ти! Іди но сюди, любий друже. Побазікаємо трошки.
Не базікати, ясно? Іди, Артеме, йди. Нема чого тут вештатися.
Щось мені у ньому все ж якісь подобається.
Тюрма для злодіїв, а не чесних.
Ну, щоб у тумані не загубити, чоловік, останнім ішов, обв'язали канатом за пояс, а інший кінець дали одному з тих, хто на чолі колони йшов.
Подаруй собі пістолет! Змусь себе поважати! Я шукав.
Ну, усе правильно зробили. По інструкції.
Можеш тепер цю інструкцію засунути тому, хто її писав, знаєш куди?
Ай, молодець!
Ідемо ми, не видно ані біса. І десь посередині цього.
Ну, як хочеш.
Свинина, найніжніша давай, давай, скотина п'яна.
Знищує усе живе краще за спирт. І не залишає патруль. Просто вогнемет.
Гай, Артеме, тобі зброї не треба?
Що у нас із цим новачком? Схоже, зовсім зелений ще, так?
Давай ну подивимося.
А ти типу народився з колесом в руках.
Автомат калібру п'ять сорок п'ять.
Солдатами стають.
Зроблено на Кузнецькому мості.
Ні чорта не так. Є люди, які торгашами народжуються чи шльондрами.
Стріляє криво, перегрівається за дві секунди, тому називається байстрюком.
Солдат – це покликання, зрозумів?
<laughs> Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати.
Оближ, народився з двома руками, двома ногами і однією головою, що набагато важливіше. Придатний до військової служби. Стріляй і ухиляйся.
Універсальний зарядник для ліхтаря.
От і вся наука.
Заряджати батареї. Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок. Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Хокей!
Тож у мене тепер свої.
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі? Я ось ніколи Москви не бачив.
О, привіт! Ну що, як?
Нема там більше ніякої Москви.
Добре, синку, ти готовий? Файно. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Ризькою укласти угоду про союз. Ну і як же з доброї волі цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу. Вони там бідно живуть. Ви повинні наглядати за вантажем. Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні. Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть. Але у сталкерів у них же інше життя. Вони від природи суворі, жорстокі навіть. Ти не такий. Тому не бався там у героя надто. Гаразд, проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше. Бережи себе.
Стрункі дівчата дефілюють, дітлахи з морозивом кульками, звідусіль музика лунає, а повітря, яке повітря, не надихатися.
Все, готово. Тепер опускай.
Дідько, спина. Спину собі зірвав.
Ще один.
Чуєш? Та дай мені хоч віддихатися.
Привіт. Свинтуса Ну, чи всиновити, недорого.
Працюй сам без перекурів.
О, <laughs> до каравану приєднуйся. Ну, хай щастить.
Артеме, сюди! Давай швидше, ну!
Вітаю! Ну що, готовий висуватися?
Найпопулярніший у світі
Готовий? Тоді рушили.
Що кордони батьківщини спокійні завдяки йому. А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився. Уяви, твій винахід – головне вбивства на
По місцях. Ти, Артеме, сідай сюди. Ніхто нічого не забув.
Усе, затарився? Тоді пішли.
Гей, хлопці, чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання. Але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили. Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, чуваки, побажайте нам успіху.
Поїхали. Ну як? Готові трохи прогулятися?
Круто, так, Артеме? Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!